Цього тижня світ напружено стежив за ескалацією між Індією та Пакистаном, спробами С Ш А, Є С і України знайти спільний шлях до миру та новими заявами Путіна і Трампа щодо війни. Про це все і не тільки говоримо в інформаційних підсумках тижня. У студії Юлія Стеранка вітає всіх на хвилях UCAN Radio.
Світ.
Індія та Пакистан на межі війни. Напруга між двома ядерними державами різко зросла. Пакистан перекидає військові колони до півночі Кашміру, а на кордоні вже фіксують перестрілки. Авіасполучення і торгівлю припинили, дипломатів відкликали. Додаткову загрозу створює намір Індії перекрити постачання води з річки Інд, де розташовані всі витоки головної водної артерії Пакистану. В Іслам-Абаді заявили, якщо Індія заблокує воду, це буде розцінено як оголошення війни. Напруга навколо миру. С Ш А, Є С і Україна не можуть дійти згоди. Переговори щодо припинення війни в Україні буксують. Лондонська зустріч глав М З С двадцять третього квітня зірвалась. Тим часом у Москві відбулась вже четверта зустріч Віткофа з Путіним. Сторони обговорювали конфлікт навколо України. За даними Reuters, С Ш А та Є С мають різні бачення можливої угоди. Американський план передбачає визнання Криму російським та обмеження для України у НАТО. Європейсько-український варіант відкидає такі умови і пропонує компенсації за рахунок заморожених активів Р Ф. Володимир Путін заявив про готовність до прямих переговорів з Україною. Уперше від початку повномасштабної війни, пише Reuters. Заява пролунала на тлі тиску з боку С Ш А. Володимир Зеленський у відповідь заявив, що Україна відкрита до будь-якої розмови щодо припинення вогню. У Кремлі натомість вимагають юридичних змін від Києва. Речник Пєсков згадав указ Зеленського від дві тисячі двадцять другого року, який забороняє переговори із самим Путіним.
Канада.
Президент С Ш А Дональд Трамп заявив про можливість підвищення мит на імпорт автомобілів з Канади понад чинні двадцять п'ять відсотків, натякнувши, що це форма тиску для змін економічних відносин. Він звинуватив Канаду у відбиранні виробництва і наголосив, що С Ш А не зацікавлені в її участі у автомобільній індустрії. Нові мита на автозапчастини набудуть чинності до третього травня. Трамп підтвердив, що після виборів у Канаді може відбутися переговорний процес щодо нової економічної та безпекової угоди. Але знову повторив, Америці нічого не треба від Канади. Вона мала б бути нашим штатом. Канада відкладає переговори з С Ш А щодо нової торговельної угоди до завершення дострокових виборів двадцять восьмого квітня. Прем'єр-міністр Марк Карні прагне зміцнити мандат свого уряду перед економічними викликами та тиском з боку адміністрації Трампа. За його словами, реформи у сфері торгівлі, житла і розвитку ресурсів мають посилити позицію Канади на переговорах. Карні планує зустрітися з Дональдом Трампом одразу після виборів.
Канада встановила історичний рекорд за явкою на достроковому голосуванні перед федеральними виборами. За чотири дні, включно з великодніми вихідними, свої голоси віддали понад сім цілих три десятих мільйона канадців, на півтора мільйона більше, ніж під час попередніх виборів у дві тисячі двадцять першому році. Організаторам довелося екстрено змінювати логістику на дільницях через довжелезні черги, особливо в Оттаві. Остаточні цифри ще уточнюються, проте вже зараз прогнозують, загальна явка цього року може стати найвищою в історії. Основний день голосування відбудеться у понеділок, двадцять восьмого квітня.
Україна.
У ем зе ес України спростували заяви про вихід С Ш А з мирного процесу. Україна не отримувала жодних офіційних повідомлень про вихід С Ш А з мирного процесу, заявив речник ем зе ес Георгій Тихий. За його словами, тривають робочі дипломатичні контакти з американською стороною, і наразі відбувається важка, напружена, але конструктивна робота, значна частина якої лишається непублічною. Коментуючи нещодавні заяви віце-президента С Ш А Джей Ді Венса та держсекретаря Марко Рубіо, Тихий зазначив, що українська сторона розглядає ці сигнали як частину комунікаційної стратегії, спрямованої на стимулювання переговорного процесу. Мирний план України. Крим не може бути визнаний російським. Україна наполягає, щоб жодна мирна угода не включала визнання Криму російською територією. Як повідомляє The Telegraph, п'ятипунктовий документ, що обговорюється у рамках переговорів із С Ш А, вимагає дотримання міжнародного права та гарантування безпеки для України. У плані також наголошується, що Р Ф не має отримати права впливати на чисельність Зе Ес У чи обмежувати оборонну можливість України. Документ подано на тлі пропозиції С Ш А, які, за інформацією ЗМІ, містили готовність до юридичного визнання російського контролю над Кримом, позицію, яку Київ категорично відкидає. Україна готова на великий компроміс. Переговори з військовими злочинцями Р Ф. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до переговорів з Росією після повного і безумовного припинення вогню. І назвав це великим компромісом. На спільній прес-конференції з президентом ПАР він підкреслив, що лише Р Ф залишається єдиною стороною, яка не погоджується на такий крок. Зеленський зазначив, що переговори з тим, хто вбивав і катував українців, це вже надзвичайна поступка, яку робить Україна заради миру. Він також висловив сподівання на посилення тиску С Ш А на Кремль. На цьому завершуємо тижневий огляд новин на UCAN Radio. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і не забудьте, двадцять восьмого квітня основний день виборів у Канаді. Тому участь всіх, хто має право голосу, важливий для майбутнього цієї країни. Бережіть себе і до нових зустрічей.